Итак, в общем, всім привіт. У нас наступила трошки зима, стало трошки холодно. Ну нічого. В общем, прикупив я собі шкодку. Як ви поняли, хто дивиться мене в предыдущому ролику, я показував цю шкоду, що я буду типу робити після тої шкоди, яку вже віддав, виходить, в итоге. Що я хотів ще сказати? Дуже багато людей, які не підписуються, а потім задають лишні питання. В общем, кому цікаво реально, підпишіться, і буде тоді все понятно. Поки зима, поки у мене є машина, є робота, ну, в смысле по машинам, буду знімати ролики. Не знаю, як там буде, що і виходить, коли вже буде трохи розвиднюватися, в смысле по морозам і по самим холодам, коли вже почне бути весна. Не знаю, чи я буду знімати, чи не буду знімати, чи як опять пропаду, як прошлый год, почти на цілий год. Так що все буде далі понятніше. Зараз нічого не можу сказати. І так, багато балакаю, показую вам шкоду, що я прикупив. Ця машина, зразу предупреждаю, буде йти на продаж. Ця машина куплялася ради цього. Так що дивимося відосик, а я вам показую те, що я вже зробив, а те, що я буду робити по ній. Все, погнали. І так, в общем, отака то шкода. Вона, понятним ділом, що вона мене б не оказалася б, якби з нею було все хорошо. Бо з нею не все хорошо. <laughs> Як ви бачите, в общем, капот задраний. Капот не закривається. Зазори самі бачите які. Коротше, вдарена. Що я планую поки що з нею робити? Візуально вона на вид начебто така і непогана. Не сказати, що вона сильно така вбита, ну така непогана. Ну все одно красити треба. В общем, капот стоїть тут, щось таке із ним случилося. Якесь воно в окропленнях, таке щось стрьомне, коротше. Він теж, цей капот, погнутий. Якщо можна побачити, коротше, гармошкою трохи.
В общем, покажу її по кузову. Це я її таку, коротше, помив. Виглядає примерно нормально. Но тут видно, що красили якимсь перепилом, напилом. Коротше, видно те, що тут переход, типа такий шершавий капець. Понятним ділом рижики, рижики. Тут хтось варив порог. І таке воно, коротше, стрьомне і осталося. Ну, не суть. Тут все зацарапане. На криші взагалі лак поліз тут десь. А, я на тій стороні зараз покажу. По дверкам теж таке печальне. В общем, покажу її по кругу вам, щоб ви подивилися. По задньому бамперу теж понятно, що все, коротше, не дуже хорошо. Тут є царапина і видно, що ляда мінялася по тій причині, що червона. Вон, бачите, видно червона. І тут стик теж червоний. Коротше, не прокрасили нормально. Так, по цій стороні лючка немає, я віддав на подбор на краску. Тут є ум'ятина і тріснута шпакльовка. Шпакльовка вже почала гнити. І тут, як ви бачите, переход. Чого я завжди не крашу переходними? По тій причині, що буде отака фігня. Тобто, видно, да? Ну і самим ділом, що поліз лак. І тут якась була наклейка. Так, ідемо далі. Тут так само на крилу є отаке, шпакло подпадало, передуте, як на тій стороні. Тут є ум'ятина. Тут, понятним ділом, теж тріндець. Теж щось таке наліпили. Ну і самий прикол це оце. Дверка стрьомна. Так, що тут далі? Тут щось красили, накрасили якогось не в цвету. <laughs> Ну і тут, понятно, сколи, побитості, тут взагалі ржаве все. Тут взагалі рижик. Ну, коротше, бампер на саморезах. Так що, отака то машинка, коротше. Що у цій машині я зробив без того, що я знімав? Тобто не знімав, точніше. По ній була проблема, коли я її купив, не робив гур, поставив тут гур, хто може знає, він тут стоїть так погано, що колесо, коротше, на нього кидає, і в итоге він там щось ще згорів, чи що, щось не знаю, що там з ним случилось. В общем, я гур поміняв, 4 штуки віддав. Тоді щось, що я ще тут зробив? А, цю зробив, зараз я покажу.
Зробив таку подставку. Тут зробив таку упорну пластинку. Обична шайба і резинка, і в итоге паличка ця. Не було чим підпирати. Коротше, таку фігню зробив. По мотору тут таке щось розібране. Ці подушки тріндець, коротше, бо вона робить, наче дізельна по кузову бієння. Тоді по ошибкам там позбивалося дуже багато ошибок. По тормозам там теж були ошибки. Ну, в общем, дуже багато чого такого, що я, коротше, не знімав. В принципі, я і не думав її знімати. Думав і так, быстренько хоп-хоп, та й продам, коротше, прикурю там якихось 100 баксів, та і все. Ну, в итоге, тут карту я зняв, стеклоподйомник не робить, отводку засунув, щоб не падало. Так, по салончику у нас теж тут все роздроблено, цього немає. Так що по пробігу 169 тисяч. Не знаю, правда, неправда. П'ятиступка, пластик цей такий. Мені кажеться, ніфіга воно неправда, наверное. <laughs> У торпеді є дирки. Треба щось придумати, типу так зробити, що типу шкода. Так що якось так. Тут зробив ще цю фігню, щоб можна було віддвигати, бо воно взагалі було закисше. Ну і сідушки, типу, такі, треба, коротше, хімчистити або надівати чохли. Що я ще хотів там вам показати? Ну, задні сідушки нормальні. Карти теж нормальні. Ну, таке. В общем, отака то машинка. Не знаю, що там із нею буде, що я з нею буду робити. А, ще фара, кстати, одорвана. Надо попаять кріплення. Понятним ділом отполірувати і полакувати. В общем, треба навести по ній трошки марафету. Тут мотор 1.4, базова комплектація. Так що якось так. Ладно, загоню її в гараж і починаю щось думати і робити. Так що погнали. Так, в общем, це нещастя вже в гаражу. Трохи підшамонив я по зазорам. Тепер треба ще із цим щось рішити, бо торчить. Як Якось так, короче. І тут треба уголок приподнять вверх, бо уголок вдаряється в крило. Так. Любима, короче, традиція, як я виставляю зазори. На кожній машині по-разному, конечно. І на цій по-разному. Закрив я трохи капот. Виходить, якщо я його закриваю, о, у мене виходить, що оцей уголок, він трошки опущений. А той уголок треба приподняти. В общем, беремо таку штуку, як оце в мене ось є. Під колесо, взагалі-то вона, ну, факт тому, що сюди вона теж понадобиться. Зараз відкрию капот. Беремо нашу приспособку і ложимо її ось так. Тепер опускаємо його, щоб воно на нього лягло. І отакими движеннями чик-чик-чик його підгинаємо. Тепер зараз ще замка треба порегулювати, воно ще хреново закривається. Бляха. О, закрилось. І тепер виходить, що наш уголок вже рівненько. Вже не вдаряється. Так що якось так. Такий, типу, маленький лайфхачок. Так. І тут тепер виходить, що тут ширше, тут уже. На цій стороні виходить, що зазор начебто нормальний, але треба трошки його вершок туди потягнути. Значить, беремо, відкриваємо опять капот. І тут, де завіс, просто тянемо за завіс. Я вставляю, зараз я покажу, наверное, ще раз, щоб було більш наглядно понятно. Відкрив я, в общем, капот. Беру отаку штуку від набора. І виходить, якщо мені треба цей зазор розширити, я беру за цю і отако тяну. Це розширить. Щоб зузити, наоборот. Получається, отакого. Беру і виходить, гну його тако.
Зараз я так попідгинаю, складу капот і включусь, і покажу, який результат. І так, отстроїв я вже зазори. Тут ще по малості треба крило відсунути, щоб воно було отак. І зазор, виходить, рівненький. Так. Що я тут ще зробив? Розібрав пів салона. <laughs> Обірвав вже тросика. Там він десь валяється все. Лайфхак, коротше, щоб не купляти нового тросика. Купив я тросика від велика, запустив його туди, розпускав гайку, зробив таке кріплення і отако за нього тянеш, і в итоге виходить, що відкривається капот. Хоп, потягнув, відкрив. Ну, відкривається він якось мені наче важковато. Ну і, понятним ділом, там підняв, ця фігня вилізла. І підняв. Трохи мені наче воно важковато, але що маємо, то маємо, коротше. Так, от шкурив я вже капотика 220-ю. Тут зараз буду шпаклювати, бо тут нерівне. І тут теж, бо позабивав молотком, бо торчав метал. Так само, як і тут ось. Ну і тут. В общем, зараз буду шпаклювати, шкурити, і тоді опять включатися і показувати, що я тут нашпаклював. Так що не тікаємо, ждемо, коли я включусь. <laughs> І так, в общем, довгеньке включення. Для вас вже багато, я думаю, можливо, вже і змінилося, бо для мене воно все тягнеться і тягнеться дуже довго. В общем, почнемо, наверное, з задньої частини. Як бачите, тут я пройшовся вже 600-кою, коротше, в общем, лак просто 600-кою перетер. Тут були рижики і, як пам'ятаєте, переход сюди. Ну, не знаю, може пам'ятаєте, може ні. Так, тоді, що далі? По внутрянки. Тут по всьому порогу перешпаклював я вже це страхіття. Тут виходить, що шов, тобто приварили просто порог і так закрасили і покинули. Шпакльовкою перетер, буду ще барашиком опять. Так, по капоту. Капот вже повністю готовий під ґрунт. Вже я його повністю все перечухав. Получається якось так. По шпакльовці там передок, бо передок такий все, коротше, нерівний, в общем, так назву. Тепер все тут вроді би як на руку рівно. Ну, а там на вкраски понятно, що щось буде, може і не то, може десь не дотер, коротше, всяке може бути. Так, тут я розібрав трошки морду, решетку, фари по цьому крилишку. Тут теж рижики були на цьому.
Цю дверку я поки не трогав, думаю, взагалі її не робить і ту задню теж не робить. Бо вони такі плюс-мінус начебто нормальні, ну коротше. Так, тут я розібрав морду. По шпакльовці тут була вм'ятина. Тут начебто нічого. Так, ідемо далі. По цьому крилу. По цьому крилу трохи тріндець. Як бачите, тут і внутрянка шпакльовка, і тут шпакльовка. Бо кромка завернута, зазора не було взагалі. Так, тут ум'ятина, тут рижики були. Ну, тут нічого не інтересно. Тоже буду красити отаково. Тобто напилом сюди. Так, по цим дверкам ще не знаю, що там. Ну, там вроді би було ось таке ще страшне. Можливо, треба буде підкрашувати. Тут по криші повністю всю перематував 600-ю наждачкою. Тут, як бачите, шпакльовка, тут вона така хвилями. Ну, в общем, тут був і лак полізший. Ну, воно на лаку полізшому не дуже сильно видно було, що тут, коротше, ум'ятини. Є такі маленькі вм'ятини, ну, я їх не буду підшпакльовувати по тій причині, що їх прийдеться тоді ґрунтувати і красити. А в моїх планах, як хто може думати і може знати, хочу красити її повністю все в переход. Тобто кришу тут в переход, п'ятнами накидати, на криші там, кстати, теж там не показав. На криші тут теж була ум'ятина, коротше. Теж така нехила. Так, по крилу. Крило тут ум'ятина. Тут тріснула була шпакльовка, коротше, заново здер її. Заново перешпаклював, виходить, тут теж вм'ятина. Тут кусок краски відпав, і тут теж. Коротше, теж підшпаклював, тут теж вм'ятина. По арки рижики, тут теж був рижик. По задній ляді. Тут царапина, тут ум'ятина, тут ум'ятина, тут ще ум'ятина, бо зашпаклював, бо перший раз отако шпаклюнув маленький кусок і в итоге не перетерлося. Перешпаклював ще раз. По бамперу низ начебто нормальний. Тут, як ви могли бачити, було таке все побите стрьомне, коротше. Треба його теж ґрунтувати і красити. Теж буду красити в перепил, переходимо сюди. Тут начебто все нормально. Теж все в переходи. Чого, спитаєте ви, не роблю повністю, не крашу машину? Бо нема смисла. Тут лакокрасочне покриття нормальне.
І перекрашувати його заново всю просто деталь, це тільки потеря краски. А по красці тут виходить, що краска обична, вона без ніяких либо ксіраліків, просто зелений цвіт під лаком. Тобто таку краску, ну, можна робити переходами, але переходами треба робити з великими напилами. Тут я просто заклею, бо щоб не перетерти сюди-сюди і не красити стойку. По стойці тут начебто все нормально. Стойку я не буду красити, просто перелакую її. І це теж перелакую, тут треба буде підкрасити. Тут навіть без ґрунта, просто так. Тут, звісно, підґрунтую. В общем, там, де є шпакльовка, там буду ґрунтувати. Там, де просто протіри якісь там, буду підґрунтовувати з балончика і тоді повністю, типа, підкрашувати. Я ще по мотору поміняв подушку, бо вона дізелила, коротше. Ну, не знаю, начебто тут поки що все. Тросика і цю стойку я зробив, бо стойки не було. Ну, вона, в принципі, сюди впихається, але туди я її впихнув по тій причині, щоб вища була ця. Тут я, кстати, рижик був теж, кстати, не показав. Рижик був отакий. В общем, його перетер, зачухав, ґрунтовкою, ой, ґрунтовкою, шпакльовкою вирівняв. Тепер погрунтую і покрашу теж. Теж все напилом. Так, в общем, якось начебто поки так. Тоді по цим дверкам, по водительським, вже їх собрав. Тут я поставив внутрянку цю, де динамік і всі ці штучки, короче, дрючки. В общем, начебто так. Ну, ладно, буду включатися в следующому якомусь етапі, бо не знімаю, короче, вам подетально, як я там те шпаклюю, там те перетираю, те ґрунтую. По тій причині, що ці відео вам не цікаві. Я його це все знімаю, там, допустим, в мене був москвич, і все, ой, москвич, Жигуль. В итоге я там його туди-сюди, вам показував все подетально, ті відео, короче, не набирають ніяких просмотрів. В итоге воно вам, короче, тупо не інтересно. То тому, якщо вам не інтересно, то я не буду просто його знімати по тій причині, що так я трачу своє время ще на монтаж, а так я вам просто буду показувати результати. Так що ладно, до нового включення, я пішов перетирати там всю канітель, ту, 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 цю. Вже, мабуть, включуся, як щось нове прозріється. Або коли буду оці ці пороги мовілить ще раз. Бо їх прийдеться красити і мовілить по тій причині, що, ну, я ж казав, тут, короче. А, то я ж вам можу показати на цій стороні. Зараз я включу вспышку. Тут, короче, отаке страхіття ось.
Нерівно, ніфіга, тут дирки якісь. В итоге таке щось страшне, короче. Не очень, мені не нравится. Не нравится, так що треба буде переробити. І по-любому, як я її буду продавати, я напомню, що я її буду продавати, комусь це теж не понравится. Так що все, я працюю, далі включусь. Так, рішив я зняти дверки. Хочу показати, як божественно зробили, щоб знімати тут дверки. В общем, тут бачимо раз петля. Ну, це понятним ділом, що як це, ограничитель знімається. В общем, тут я трохи вже почав знімати, ну, короче. Болт і шапочка. Просто відкручуємо із сюди гайку, знімаємо і дверку, получается, знімаємо вверх. І все. Сейчас продемонстрирую. Оп. І все, дверка знята. Так, в общем, вигнав її на двір, щоб розібрати. Зняв вже дверки всі. Осталося ще номера зняти. Тут звалище металобрухту всякого. Ну і тут так само. У нас така чудна погодка. Чого б і не розібрати якесь лахміття на дворі. Так що ладно, загоню в гараж назад і починаю перетирати вже цю часть. По тій часті начебто вже все. Тут остається тільки заклеюватися, ну вілити і ґрунтувати. Пороги тут теж позатирав уже шпакльовку. Ну, тут все одно буде барашек сюди закидатися десь такого. То короче, треба розвертати і починати робити ту сторону. Тут по цьому крилу, мабуть, буду я повністю ґрунтувати, бо тут щось дофіга, короче, нюансів. Так що якось так. Ладно, включуся вже в гаражі. Так, в общем, загнав вже машину сюди, цією стороною. Вже за цей період, поки я не знімав, вже затер порога тут, де мінявся. Тут теж пошпаклював, бо тут, короче, тріщини були покраски. Тут взагалі ум'ятина, не знаю, як тут можна зробити ум'ятину, короче, хер його знає. Ну тут факт тому така ум'ятина, я її не замітив навіть тоді, коли вона була. Странно, короче.
Так, по цьому крилу вже все перешкурено, перечухано під ґрунт. Це крило, напомню, буде краситися отак. Ну, в смислі, ґрунтуватися, ну і красить, я думаю, отако. Це попіддувати і це. Ну, в общем, отак, я думаю. <laughs> А там може вже і все, короче. Хрен я знаю. Як хотілося так, а виходить взагалі, короче, по-другому. Може, і прийдеться взагалі її красити повністю, та ну і нафіг. Так, по цьому крилу у нас вже все. Тут вже все. Остається тільки оцей пройом, хоч я його не хотів робити, ну, вийшло так, що треба робити. Тут ляда вже готова під ґрунт. Буду красити, думаю, отак. Це поки що. Так думаю. Тут була ум'ятина. Отак од руки прям, бо якраз як руку ложиш, чітко це, яке там, чітко під руку. <laughs> Короче, ладно. Так, тут по цьому крилу вже теж все. Остається, тут знайшов одну вм'ятинку, під її підшпаклював. Жду, поки підсохне, щоб її зашкурити. Так, ну і що, тут по цій стороні пройоми не чіпає. Вроді би тут пройоми на перший погляд начебто нормальні. Ну, звісно, є такі маленькі сколи. Ну, в цей пройом я лізти точно не хочу. Цей пройом, ну його нафіг лізти. Так, тут вже понизу вже самого порога все зроблено. Надо тільки гравітексить. Думав, сьогодні буду її обклеювати і починати ґрунтувати. Ну, факт тому, що силушки богатирські то покидають мене, коротше. Ще цей пройом, взагалі на нього не розчитував. Думав, зараз це все дошкурю і буду вже відклеюватися, барашить. Ось цей порог. Ну і то, естественно. Ну, факт тому, коротше, щось воно не то. Надо ще те робити. Так, по криші тут такий кусок є шпакльовки. Ну, тут по ній небагато, тут просто чуть-чуть. Факт тому, що теж ум'ятинка була. Ну і тут є маленькі такі ум'ятинки. Ну, я їх не підшпакльовую, бо, коротше, не їх нафіг. Так, по капотику теж вже все. В общем, мене держить від ґрунта оце цей пройом, щоб його перештукатурити, бо я теж буду ґрунтувати, коротше. Держить пройом. Тоді держить, що мене ще держить? Тут по цьому вже все зроблено. Та, в принципі, ото тільки пройом мене виходить і держить. Ну, не знаю, може ще трошки от відпочину піду і щось почну терти, бо тут дофіга треба ручної роботи перетирати. Треба ще зняти концовика. Тут то така машинка можна достати. Ну, коротше, ладно. Не буду вас томити, бо це відео То це відео і так, мабуть, вийде. Короче, дуже багато моїх бо я нічого не знімаю, типа як я роблю. Ну, факт тому, вам це все одно не інтересно, бо процес підготовки в усіх моїх відео набирає вообще мінімум. Вообще мінімум просмотрів. То, короче, в итоге вам це не цікаво. Тому я, короче, не знімаю. Так, ладно, піду віддихати, можливо, я грязний, не знаю, не бачу себе, бо знімаю, типа, віддалено на камеру. Ладно, пішов я, короче, щось віддихати, а тоді включуся, коли вже щось буду робити. Для вас це отак, а для мене це день, а може й два. <laughs> Хрен не знаю. Ладно, короче, добре.